Друзі, привіт! Сьогодні нашим індичатам Біг6 3 тижні, 21 день. Вони ще живуть у брудерах вдома, але вже ті брудери ламають, і сьогодні ми хочемо їх переселяти в курник. Для цього ми зробили отаку імпровізовану загорожу з підручних матеріалів, що було. Збили каркас 1,60 м на 90, обтягнули отакими паперовими рекламними постерами, бо вони в нас були, можна обтягнути полікарбонатом, клійонкою, чим завгодно, в кого що є. Будемо сюди їх переселяти. Температура в приміщенні на даний момент у нас 19 градусів, але вночі було холодніше, вночі взагалі у нас був приморозок. Їм повішена вже червона лампа 250 Вт. Я заміряла під нею температуру, значить, отут на рівні, де тулуб індичат буде, значить, тут 23 градуси. Ось тут на бордюрі в нас лежить 21 градус. Тобто, я думаю, що як би то не було, тут вони не померзнуть. Що буду робити? Значить, підготую їм підстилку. Для початку приміщення повністю дезінфіковане, оброблене віросаном, потім оброблене, перебілене вапном з додаваннями хлорки. Підлога так само оброблена, все дезінфіковане. На низ, під самий низ, я буду сипати осушувач підстилки. Я завжди ним користуюсь, хоч до індичат, хоч до бройлерів, хоч до кур-несушок. Буду сипати добренько і гарненько. Це дуже помічна штука. По-перше, вона допомагає рідше прибирати, скажімо так. Підстилка під ними не мокріє, тому що воно всотує вологу. Плюс, що є дуже важливим, воно містить невеликий ароматизатор, котрий не дозволяє так швидко, щоб з'являвся запах, запах аміака, запах несвіжий. Я користуюся продукцією торгівельної марки «Глобус». Під низ я буду сипати осушувач підстилки. Ось так беру сито. Ну, отак, напевно, візьму, напевно, грам 150. Значить, ці осушувачі, вони робляться на основі глини каоліну. Тут абсолютно нема нічого шкідливого. І обробка приміщень, і обробка підстилки може бути навіть в присутності птиці, абсолютно ніякої шкоди до того немає. Я просипаю це на дно, не жалію. Тому що для індичат найперша біда – це брудна волога підстилка. Якщо індичатам повинно, щоб було в ноги тепло. Якщо їм підстилка мокра, від бетону вона холодна, їм в ноги холодно, вони будуть хворіти однозначно. Одна з умов вирощування індика бройлерного Біг6, принаймні от в таких маленькому віці, це суха тепла підстилка. Цим я просипала.
У мене ось є мішок опілок. Його я сюди сухих. Головна умова – це сухі опілки. От я висипала мішок. У мене є новий віник, котрим не користувались ніде. Трошки це все діло отак от розгребу, подивлюся, до якого рівня воно. Може ще додати. Ну, я не знаю, тут, напевно, сантиметрів 7 буде. Напевно, поки буде їм достатньо. А я підсиплю потім, почищу, підсиплю. Значить, поверх опілок я знову просиплю цим осушувачем. І їх перемішаю. Тут уже візьму менше. Взагалі його дозування, по-моєму, 50 грамів на метр квадратний. Я не пам'ятаю. Достатньо економно воно використовується. Отак от і по опілках, по всьому зверху. Ще у мене є дезінфектор підстилки, його теж трішки сипну. Небагато. Тепер стану в цікаву позу і це все перегрябаю. Хоча індичата, я думаю, що і без мене перегрябають. Зверніть увагу, ми цю коробку зробили не прямо посеред лампи. Тут буде умовно, тут буде тепла зона, тут буде холодна зона. Якщо їм буде холодно, вони підуть під лампу. Якщо їм буде жарко, вони підуть в холодну зону. В холодній зоні я так само поставлю поїлку і поставлю годівницю. Для того, щоб, ну, поїлку взагалі треба в холодне ставити, в холодну зону, щоб не так швидко закисала вода. Тому що вода закисає швидко, і на сьогоднішній день я мию їм поїлки 2-3 рази. Це обов'язково. Ну, я так роблю. Ну що, тепер підемо і будемо виносити індичат, переважимо їх, подивимося і заселимо.
920. Друзі, ми зважили 14 індичат. Значить, по таблиці самці повинні важити 750 грам, самиці повинні важити 640 грам у віці 3 тижні. У нас найбільше пташеня важить кілограм 55 грамів, найменше важить 715, но я думаю, що то індичка. Середня вага приблизно десь 800-900 грамів буде. Тобто, ну, за таблицею йдуть і попереду таблиці теж ідуть. Ось так ми їх переселили. Починають в опілках купатися. Всі опілки в годівниці вже. Зрозуміло, значить, треба піднімати годівницю. Очікуйте нові відео. Якщо відео було корисним, якщо сподобалось, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. До зустрічі!